Тоді, в 14-му році, ти коли вирішив піти на фронт, ти збирався на війну. Що ти уявляв собі? І що ти побачив?
Я поняття не мав, що війна.
Ну, але ж ти що?
Ні, нічого на цей. Ну, це було от. Коротше,
Ти отримав сигнал в мозок. Ти йдеш на фронт.
Ні, є там цей дядька дуже непоганий, але чомусь він на мене образився. Його теж зовут Боря. Але він великий, він такий здоровий Боря. От, і ми з ним їздили, ну, як волонтери. Ну, тобто, і нас так і називали: Великий Боря і Маленький Боря. От, і ми приїхали в Красногорівку, але не та, яка там, та яка біля Авдіївки. Красногорівок у нас, як виявилося, запас. От.
Вистачить ще на дві країни.
Да. І ну, ми там посиділи, побалакали там цей, а я за кермом сидів і тому виключився. От тут, значить, залітає командир, отак от бере мене за шкірку, мій бронік, і ми біжимо отак от через, от, як в колхозах, колгоспах, ток. Ну, такий асфальт, на який насипають зерно. І воно під таким навісом. І ми біжимо к будівлі. А тут прям вот точно как вот, як в кіно. А потім такий бабах, і я туди не зайшов. Но вони це зробили правильно для того, щоб травматичність прибрати. Вони взяли на ці сходи, насипали піску. І ти просто от, і от том, якщо б піска не було б, я б собі голову б розбив. Тому що бабах, і я <laughs> залітаю туди. І все, сижу, то, боль, боль, боль. Ти мене чуєш, чуєш, чуєш? Це була моя перша контузія, і я сидів такий, так, <laughs> гарне начало.